Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Що у нас сьогодні на Україні? Харі Кришна. Така музика. Чутно її на ту сторону я.
Пожалуйста, мужчина, примите от нас книгу и трансцендентное послание.
Там мій син поїхав, тут тільки що я його побачила.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна.
Так, ми знову з Ірою. Сьогодні неділя, і ми вирішили ще раз погуляти вечірком. І зайшли в наше кафе Фієста, наше улюблене кафе. Іра голодна, вона працювала сьогодні <laughs> цілий день і тому хоче їсти все. <laughs> От, ми замовили такий грецький салат е, з, зі смаженим сиром. Тут е, яйця, потрібно їх порізати буде. От. Оливки, масліни. Ну, такий зараз принесуть ще, ще. Інша страва. Це різотто і медальйони з телятини з соусом, і тут капусточка. Мені дуже подобається це різотто в Фієсті. Я куштувала вже декілька разів і дуже смачне. І телятина. Знову ж корисна для жінок. Її потрібно їсти. Червоне м'ясо. Ось така смакота буде у нас. І знову чизкейк, дуже смачний, ягідний. Вже беремо третій раз, да? Ну, тому що він гарний, легкий такий. І чайок ми взяли марокканський такий. Чоловік грає на скрипці під приємну музику. І ми так сидимо, тут і танго, і гуцулку Ксеню музику грає. Дуже, дуже класно. Ти, як би мовити, сидиш у ресторані з живою музикою і насолоджуєшся. Отак от. Це у нас на бульварі Шевченка він. Отам, бачите? Зараз я вам поближче покажу. Отут. Отак от він грає, дуже гарно, молодець. А от і наш чайничок принесли наш, принесли наш марокканський чай. І тут е, кориця є, і гвоздичка є. І отут ще лимончик у нас є. А от гвоздичка <laughs> плаває. М'ята, м'ята, лимон. Зараз спробуємо такий чайок. Захотілося прям чогось такого незвичайного. То вже а, набридли чаї чорні. <laughs> Хочеться марокканських чаїв. <laughs> Так, давай, Ірочка, наливай.
Чайочек нам с тобою.
Как раз он остынет пока.
Да.
Я надеюсь, тут крышку не надо придерживать или надо?
<laughs> Придержи лучше. О, водичка. <laughs>
А, давай, снимай, как она течет. Это очень красиво.
Буль. Угу. Все.
М.
Пахнет?
Ну, мне да.
Да, я тоже чую, так кориця так запахла, да?
Корица, да.
М-м, класс. Супер. Угу. Так, а тут вчителька легендарна з «Весна на Зарічній вулиці». Пізнаєте? Дуже гарний фільм. І от вчителька з цього фільму. У неї парта тут. А це Олександр, да, Олександр Савченко, да, по-моєму, так.
Да.
Тут його в ящики закрили. Ну, от такий він був. На заводі працював і влюбився в вчительку. Угу. І тут на скрипці грає парень.
Петуньки.
Дуже гарно. Це парк Дніпроспецсталь наш. А це бивший ресторан «Росія». Так він називався раніше. Я не була тут ніколи. По ресторанам не ходила <laughs> в дитинстві. Тут стільки з собачками гуляють, стільки різних пород, я так дивлюсь, яких тільки немає. Це якась така порода, а так маленькі якісь. Вот это холёсик какой, какой песик. Прелесть. <laughs> С такой бородкой. Петуньи тут. Ось такий у нас чудовий парк. О, дівчина залізла. Дівчина залізла на, на кришу, смотри, Ір. А вон трехцветный котик или кошка.
Угу.
Вон.
Кошка, трехцветная только кошка бывает.
Кошка. Ну да. Ліза там гуляє собі, сама по собі. Ой. А от тут французький бульдожик такий цікавий.
Ми прийшли к, к локації. Таке гарне фортепіано тут. Нам подобається тут фотографуватися. Дуже гарні кадри виходять. І зелена травка тут. Вже темніше, але все рівно дуже гарно. Тут ще є такий столик, але випускників зробили таку. І там теж отакі лавочки музикальні, з музикальними інструментами. Таке придумали, тут цікаво все. Так, ми гуляємо, продовжуємо. От в цьому кафе я була, я вам показувала. Чоленджошо. Дуже гарний вид на проспект. Так, сидиш і дивляся, як машини їдуть, люди йдуть. І тут на вулиці вже так зробили. Юлка посадили. А кава пахне.
Да, можно вкусно здесь кофе, да?
Да. Так. Сейчас, подожди.
Преса шестьдесят.
Ось така тераса тут. О, коліуси. Дивіться, як гарно. Такі різні коліуси. Якийсь такий плющ цікавий з таким фіолетовим кольором. А от, дивіться, як багато їх. Лілії. А мені подобаються оці освітлення таке гарне. О, птахи літають, гляньте. Ластівки. Це к дощу. Все. Гуляємо далі. Ми по цій стороні з тобою ще не ходили. Звичайно, по той. А зараз по цей. Глянь, яка, який візерунок гарний, да? На, на, на будинки. На будинку. Ой, птиці, глянь, як ластівки прям туди-сюди літають щось.
Клас. Пішли. Чао, рагацци, проходимо. Такий італійський ресторанчик. Дуже тут гарно, мені подобається. Ну, я тут ще не була, але там гарно. Видите, там два, два поверхи, ну, як і в Дольче Віта теж. А це Хімарс. Не знаю, що тут продають. Таке. А тут тканини ми брали ткані для доньки, коли ши-, шили сукню на випускний. Тут гарний вибір тканин теж. Ми прийшли на площу Маяковського, так вона раніше називалася, а зараз це площа митців. Ну, тому що тут картини продають, автори картин тут. Ну, ми підходимо к нашому любимому фонтанчику. Фонтан життя називається. Тут багато людей сьогодні. Ми, звичайно, по той стороні гуляємо. Бачите, як гарно ввечері. От площа Маяковського написана ще стара назва. Пойдемо к фонтанчику з вами. Прогуляємося. Можна попити каву, посидіти під таким дубом могучим. Какие-то крутящиеся штуки продают біля слад- сладкой ваты. Это так интересно. Прикольно. Спасибо. Спасибо. Смотрите, какая красота. Який фонтан. Такі вогники різні. Супер, він такий сьогодні яскравий, великий. Він на той неділі не працював, там щось е, чистили. Красота. Кожне щось обозначає, я не знаю. Такий шум води дуже приємно слухати, так заспокоює. Всі відпочивають люди, собачки гуляють.
Тут, звичайно, збираються ем, художники і продають свої картини. Я вже вам показувала декілька разів. Люблю тут гуляти і дивитися на них. А, там ми були в грузинському ресторані Пурічвелі. Там дуже гарний ресторанчик. І вид з цієї сторони, там ресторан «Сенатор», теж вам показувала. І потім ми гуляємо туди вниз, по сквер Маяковського. Так він називається. Сквер митців, напевно, зараз. Боже, як же гарно! Який у нас гарний фонтан. Дякую, що він працює зараз.